Продовж кількох днів працівники Тернопільського районного управління поліції встановлювали місце перебування двох чоловіків, причетних до крадіжки. Про злочин на лінію 102 ще 31 грудня повідомили працівники благодійного фонду «Карітас». За словами керівника, на територію фонду близько півдня зайшло двоє невідомих. Чоловіки переконалися, що їх ніхто не бачить, і проникли до одного із наметів, в якому зберігалася гуманітарна допомога. Зловмисники взяли звідти три коробки і почали тікати. Саме в цей час їх помітив працівник фонду та викликав поліцію.
Під час досудового розслідування було встановлено, що до даного злочину причетні двоє чоловіків, жителі міста Тернополя 1989 року народження та 1991 року народження.
Жоден з них раніше в поле зору поліції не потрапляв. Чоловіки у скоєному зізналися, а чуже повернули.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Встановлюється причетність даних осіб до вчинення інших кримінальних правопорушень.